Сьогодні ми будемо розглядати аміни як органічні основи. В амінів є N H два група, яка виявляє основні властивості. І от зараз перед вами представлено ряд збільшення основних властивостей амінів. Це у нас анілін, далі амоніак, далі ось тут три гідрогена заміщено, тому це буде третинний амін, первинний амін, а первинний амін ми вивчаємо метанамін, метанамін і далі вторинний амін. Тобто ось основні властивості зростають у цю сторону, і вторинні аміни мають найбільш виражені основні властивості. І в залежності від цього, як змінюється колір індикаторів. Анілін не змінює, не змінює. Амоніак, розчин амоніаку є слабкою основою, але колір індикатора змінює. Змінює. Ну і відповідно далі речовини також вони змінюють колір індикатора. Змінює метанамін колір індикаторів. Розглянемо більш детально метанамін і його гомологи. Ось гомологічний ряд первинних амінів: метанамін, етанамін, пропанамін, бутанамін. Або по-іншому ще можна називати метиламін, етиламін, пропіламін і бутиламін. Відповідно. Їх фізичні властивості – це є нижчі аміни, і вони гази. Тобто нижчі аміни – це речовини, які містять до шести атомів карбону. Це гази мають різкий запах амоніаку, добре розчинні у воді, дуже схожі на амоніак. Далі середні аміни. А я нагадаю, що аліфатичні сполуки – це ті, що мають незамкнений карбоновий ланцюг. То це вже рідини з різким рибним запахом. І вищі аміни шістнадцять і більше атомів карбону – це тверді речовини без запаху. Зі збільшенням атомів карбону зростають і температури кипіння, і плавлення. Аміни – отруйні речовини. Метанамін, який ми вивчаємо, є нижчим аміном, тому він є газом із запахом амоніаку і добре розчинним у воді. А тепер розглянемо хімічні властивості. Хімічні властивості метанаміну. Метанамін вступає в реакцію горіння або повне окиснення. Горіння, тобто С H три Н H два плюс кисень. І як раніше ми писали, вуглекислий газ і вода – це нітрогеновмісна речовина, тому утворюється також азот. Тобто вуглекислий газ, азот і вода. Треба урівняти. Починаємо з атомів карбону. Один карбон, один карбон, нітрогену один, а тут два, тобто подвоюємо, а гідрогенів три плюс два – п'ять, помножити на два – десять. Тобто зробимо тут десять, поставимо п'ятірочку. Але відразу я бачу, що тут парна кількість оксигенів, а ця п'ятірочка робить непарну кількість оксигенів. Тому я подвоюю цю п'ятірочку, з непарного роблю парне, тобто стало десять. десять помножити на два буде двадцять, тому треба і тут змінити п'ять гідрогенів, щоб було двадцять, треба поставити четвірочку. чотири на п'ять гідрогенів буде двадцять. чотири карбони, чотири карбона, чотири нітрогена, зроблю тут чотири нітрогена. І тепер рахую оксигени. чотири помножити на два – вісім, і плюс десять – вісімнадцять. Тобто сюди треба дев'ять поставити. Метанамін взаємодіє з водою, а взагалі от нижчі аміни, вони добре розчинні у воді, ми про це вже говорили, от якраз перед вами представлені нижчі аміни. Взаємодія з водою відбувається за донорно-акцепторним механізмом. У воді є іони H плюс. Іон H плюс – це означає, що гідроген без електрона, але він має атомну орбіталь, тобто місце, де можуть перебувати електрони.
Нітроген має неподілену пару електронів, і він є донором, тобто він свою пару електронів поміщає у цю атомну орбіталь. А гідроген є акцептором, приєднувачем електронів. І в результаті вся ця частинка, вона набуває позитивного заряду. Метанамін, С H три, Н H два, взаємодія з водою H два О. Ця реакція оборотна. Гідроген H плюс переходить сюди, утворюється С H три, Н H два, Н H два було, стало Н H три, але вся частинка набула позитивного заряду плюс. І залишився O H мінус. Назвемо цю речовину метан. Далі Н H три – це амоній, гідроксид. Утворюється іон O H мінус. Іон O H мінус відповідає за лужне середовище, тому розчин змінює колір індикатора. Так, і наступне взаємодія з хлоридною кислотою. Взаємодія відбувається за тим же донорно-акцепторним механізмом. С H три, Н H два додати H хлор. Хлор більш електронегативний елемент, тому він притягує до себе електрони. Гідроген набуває позитивного заряду, утворюється іон H плюс, тобто знову С H три, Н H три плюс і хлор мінус. Метан, амоній хлорид. Розглянемо цю реакцію. Розчин фенолфталеїну і розчин метанаміну. Розчин метанаміну, він взаємодіє з водою, утворюється метан амоній гідроксид, який змінює колір індикаторів. Фенолфталеїн набуває рожевого кольору.
Потім додаємо хлоридну кислоту. Відбувається реакція нейтралізації, утворюється метан, амоній хлорид. Колір індикатора знебарвлюється. Розглянемо також одержання метанаміну. Перше – відновлення нітроалканів воднем. С H три, Н О два, додаємо водень. Коли додаємо водень, це гідрування температура, нікель, е, утворюється С H три Н H два. І також утворюється вода. Тут два оксигена, тут один, тому я ставлю двієчку. Два гідрогена і ще чотири, шість, тому я тут ставлю трієчку. Наступне друге. Взаємодія галогеноалканів з амоніаком. Беремо хлорометан, С H три хлор, додаємо амоніак Н H три, додаємо дві молекули амоніаку і утворюється С H три Н H два. Гідроген, який залишився, е, приєднається сюди, тобто Н H чотири і хлор, амоній хлорид.